Почалося все з сатиричної повісті, яку Борис Брикер та Анатолій Вишевський написали ще у 1979 році. Спочатку її видали за кордоном, а згодом друзі авторів запропонували б опублікувати книгу про радянські Чернівці в Україні.
Для наших авторов именно этот мир вот, 60-х годов, 70-х годов, именно этот мир является родным.
Чернівецький бард і радіоведучий Богдан Ластівка згадує, тоді люди були добрішими, а продукти дешевшими.
Я, например, мог за 4 копейки купить пирожок, 3 пирожка — это 12 копеек, за 3 копеечки стакан сладкой воды из автомата, и за 25 копеек я мог пойти в кино. То есть 50 копеек мне хватало в день, чтобы провести мой воскресный досуг, скажем так.
А ось співавтор книги каже, хоча Чернівці – це місто його дитинства, але час не стоїть на місці.
Ностальгия по временам нет. Нет у меня такой ностальгии.
Все было как бы советское. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди, и транспаранты. Это впитывалось, это насаждалось нам.
Автори та історії різні, тема одна – Чернівці.
Мы подобрали их так, чтобы у книги было единое такое чувство и чтобы она создавала одну атмосферу, атмосферу города.
Більшість чернівецьких місць у цій книзі можна впізнати, так само, як і її героїв. Автори зібрали багато інших спогадів про наше місто, однак видавати другий том чернівецьких розповідей поки не збираються. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.